Добрий день, шановне товариство. 31 березня 2024 року. Хмельницька область, Кам'янець-Подільський район, село Нігин. З вами В'ячеслав Ляховецький. Хочу вам показати перший весняний плач лози. Вчора, 30-го, заплакала у нас кадарка. По багаторічних спостереженнях в нашій місцевості завжди спостерігається цей плач десь на початку квітня або в кінці березня. Ще тільки розпочався, буде набирати силу. Але вже вона перша у нас завжди. От поряд Ізабела ще спить, дрімає. А ні, вже від кореня, от бачу, на одному є.